Програма «Вже ранок» продовжується, і ми у студії зустрічаємо наступну гостю. Її представить зараз Уляна.
Це є Оксана Король, викладач Львівського національного університету імені Івана Франка, факультету культури і мистецтв. Доброго дня, пані Оксано. З пані
Доброго
Доброго дня!
Оксаною.
ранку вам.
І Христос рождається!
Доброго ранку.
Славімо його.
Славімо його. З пані Оксаною ми будемо говорити про свято Меланки, Щедрий вечір, Василія і про козу, так яку водять на Меланку. Ми тут трішки вже розповіли про це свято, але, можливо, ви все-таки скажете якось докладніше, що це за свято.
Так. Ну, це взагалі надзвичайно веселе, цікаве свято. Взагалі цикл різдвяних свят, він особливий є в Україні. Кажуть, як починаємо із Нового року і аж до Стрітення. Колядуємо, щедруємо. І, власне, свято Василя і Маланки, воно дуже цікаве, дуже давнє, має свою передісторію. Напевне, ще з передхристиянських часів. Але ми знаємо, що була свята Меланія, це свята, яка відрізнялася особливою благочинністю. Вона робила багато добрих вчинків, благодійницькою діяльністю, зокрема, займалася і діток обдаровувала, і допомагала багатьом нужденним людям. Тому ми її вшановуємо. І, звичайно, святий Василій. Все це в українському народі має своє втілення, набагато цікавіше, колоритніше, власне, на свято Василя і Маланки, яке випадає на ніч 13 на 14 січня, це є старий Новий рік за старим стилем. Ось тоді збиралися всі гурти дівчат, хлопців. Якщо в коляду ходили переважно хлопці з вертепами, і дівчат, в принципі, не допускалося, то вже на щедрівку дівчата вбирали вишиванки, вбирали великі мамині хустки.
А хлопці вже сиділи вдома.
Ні, збиралися на вулицях і дівчата, і хлопці, і йшли щедрувати.
Ні?
Це вже називалося щедрівка. Особливість цього свята. Гурт дівчат вибирав собі таку найсильнішу, найвеселішу, найсміливішу, зрештою, дівчину, яку перевбирали за Василя. Намальовували їй сажею вуса, вбирали кучму на голову, десь добирали шаровари, очевидно, або від тата забирали, або від брата, крайку, пояс.
А хлопці, мабуть, вдівали в Меланку, так?
Ну, безперечно. І ось, коли ці два гурти на вулиці зустрічалися, тоді й найвеселіше дійство починалося. Значить, Меланка – це перебраний хлопець за дівчину, мусив показати всі негативні риси дівчат, яка вона там лінива, яка вона там неакуратна, і сварлива, і так далі, і так далі.
І сварлива, правда?
Відповідно, дівчина, перебрана за Василя, показувала чоловікам, от які не раз чоловіки бувають нестерпні. <laughs> Звичайно, вони зустрічалися, це все в жартах, в сміхах, і вже відбувалося театралізоване дійство.
В принципі, воно було не так відшліфоване, не так відпрацьоване, як вертеп, бо вертеп дійство дуже поважне. Це мають бути і три царі, і ангели, і чорт, це все-таки дія велика є. А тут вони більше бешкетували, жартували, хоча була сюжетна лінія основна, що приходила додому Меланка з Василем. Вони ходили гуртом, щедрували, колядували до різних господарів, від хати до хати, звичайно, збирали коляду. І розігрували ці жартівливі сценки, і тут же включалася і коза, і діду, який ту козу водив, бо коза є символом родючості.
От розкажіть, власне, так.
Так, власне, в ніч на Василя і Маланку, на Новий рік чи на Щедрий вечір водили цю козу, тому що казали так: де коза рогом, там жито стогом, коза ногою, жито копою. Отже, там, де коза походила, де в тій хаті коза зупинилася, отже, в тих господарів буде дуже добрий, гарний урожай цього року.
Цікаво, чи ми зможемо в понеділок провести цю студію козу.
Не будемо розкривати секрети.
Я думаю, що мало би це вдатися, щоб вам ефіри дуже гарно, легко тривали через цілий рік, були гарні гості, адже гість під Новий рік – це велике свято. Взагалі, кажуть, на Новий рік стаються різноманітні дива. І на Новий рік є дуже гарна традиція. Здавна жінки випікали особливий хліб, який називається киричун. Той киричун перев'язували повісмом на чотири сторони. Як той киричун, як то зерно, то борошно тримається вкупі в тому єдиному киричуні, так вся родина має триматися через цілий рік. Тому перев'язували повісмом, обов'язково навхрест, і це символізувало єдність родини. А на Новий рік цим киричуном розділялися всі, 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 хто були в оселі, і обов'язково гості. Бо як приходили гості, це велике свято. Це означає, що через цілий рік хата буде багата гостями. А відповідно буде багата радістю, сміхом, удачею. І ось цим киричуном ділилися всі. Так як на Великдень ми розділяємо одне свячене яйце, правда? І всі, хто знаходиться в родині, чи за цим гарним великоднім столом мають поділитися одним яєчком, так тим киричуном на Новий рік всі, всі, всі мали поділитися.
Угу.
Є ще такий гарний звичай, чи то гадання, чи просто собі побажання, що відламавши шматочок від того киричуна, обов'язково його потрібно вмочити до меду і промовити чарівні слова. Як той мед липне до цього киричуна чи липне до моїх уст, так би до мене липло щастя, здоров'я, успіх. Ну, незаміжні дівчата кажуть, чоловіки чи хлопці, парубки, ось так.
І набажати собі так.
Хто собі забажає, повірте, воно обов'язково здійсниться в новому році.
Взагалі, я знаю, от я чула, що власне Старий Новий рік, ця ніч, вона є більш наділена більш таким магічною силою, ніж наш традиційний Новий рік.
Ще й ворожать, так.
Але так ще й ворожать, але в наш час якось воно так, я не кажу, що забувається, але не так його святкують вже.
От чи святкують і як відзначають його зараз? Чи є Меланка водять?
Наскільки збереглися ці традиції, так?
Ну, кажуть, традиції живуть доти, доки в них подається людська енергія. До тих пір, поки ми ці традиції шануємо, поки вони нам потрібні. І, звичайно, ці традиції живуть. Дякувати Богу, що відроджується Україна, відроджуються ці всі давні традиції і обряди. Звичайно, вони трошечки трансформуються і подаються по-сучасному. Я можу навести дуже гарний приклад.
Наприклад.
Власне, в Моршині ось цього року буде вже 9-й рік поспіль святкування, величне святкування Василя і Маланки, Старий Новий рік. На це свято ми запрошуємо в Моршині всіх бажаючих. Запрошуємо також, хто бажає до нас приєднатися, прилучитися. Це дуже гарне свято. В Моршині ви ж знаєте, що це є курорт. Чому вибране це місто? Тому що це є курорт. Сюди з'їжджаються люди з усієї України. І дуже приємно, що люди з центральної, східної України можуть побачити наші обряди, звичаї, поспілкуватися щирою українською мовою, заспівати коляду. Зрештою, це вже час, коли ми можемо танцювати, навчитися танцювати української коломийки. І ось в ході цього свята, яке починається переважно з 10-11 години вечора і триває аж поки не <laughs> сонечко не зустрінемо, в ході цього дійства, цього свята відбуваються всі-всі-всі оці обряди, про які говорила. І приходять щедрівки. І розділяються, люди діляться цим єдиним керучином, запалюється свічка любові. Тобто оця свічка, яка запалюється на Різдво від Вифлеємського вогню. Ми з цією свічкою, як ведучі, йдемо до людей, в них вже на столах є офірки, ці маленькі свічечки, кожен собі загадує бажання. І ось ця свічечка любові, цей вогник передається з рук в руки, від серця до серця. І в цьому є єдність не тільки тих людей, які прийшли на свято, в цьому є єдність, зрештою, всієї України. Тому що, я ж кажу, приїжджає дуже багато різноманітних гостей, і вони відчувають себе в єдиній родині. І завжди, коли ми ведемо це свято, ми обов'язково наголошуємо на тому, що ви в єдиній родині. Зрештою, потрібно згадати, хто організатори цього свята, ідейники. В Стрию існує клуб ділових жінок Стрийщини. Ним керує така чудова пані Юлія Курилишин. І при співпраці, при підтримці Моршинської школи мистецтв і так само Моршинської стрийської влади, це вже, зрештою, кожного року є по-своєму, але ця акція завжди радо підтримується всіма, і ось так традиції вони живуть, набирають нової сили, нової ваги, і є надія на те, що оця молодь, яка приходить на вечори, можливо, їй це сподобається, можливо, вони захотять десь надалі продовжувати, і так традиції будуть відновлюватися, поновлюватися і жити далі.
Я б сама навіть пішла.
Запрошуємо, будь ласка.
Дякуємо вам за запрошення. Дуже тішить, що знаходяться такі люди небайдужі, які підтримують українські звичаї і традиції.
Дякуємо також, що ви завітали сьогодні до нас у гості, що все це розповіли. Дуже цікаво було. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в гостях у студії була Оксана Король, викладач Львівського національного університету імені Івана Франка, факультету культури і мистецтв.
Дуже дякую вам і ще при нагоді дозвольте привітати з наступаючим святом усіх Василів, Васильків, Васильовичів, Василин і, звичайно, Меланій. Зі святом, дорогенькі, щастя вам, здоров'я, радості, кохання і всім-всім нашим дорогим, коханим українцям. Щастя в новому році. Хай кожному, кожному з вас пощастить. І, звичайно, вам, дівчатка.
Дякую вам.
Дякуємо, дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Насправді, старий Новий рік взагалі всі